Прийнято вважати, що хлопчик перетворюється в чоловіка в процесі статевого дозрівання. В цей час одна з ділянок його головного мозку, а саме гіпоталамус, починає виробляти гормон, який відповідає за утворення сперматозоїдів. Тому вже в ніжному віці будь-який хлопчик може стати молодим батьком. Зазвичай статеве дозрівання у хлопчиків припадає на вік 11-13 років. У цей час, чисто теоретично, він може стати батьком, втім, в історії список наймолодших батьків не такий вже й великий. Наймолодший тато в світі. Шокуюча інформація з'явилася на початку 2009 року. Одночасно буквально у всіх газетах Великобританії з'явилася дуже цікава стаття. У ній йшлося про 13-річного хлопчика на ім'я Альфі Паттен. Саме він, за деякими даними, наймолодший тато в світі. Його подружка 15-річна Шантеллі Стідман. Дівчинка народила Альфі доньку Мейсі, як заявляли журналісти. Дівчина пішла на вагітність і пологи не просто так, а абсолютно свідомо. Шантеллі Стідман, кажуть, просто хотіла прославитися. І темою для розмови про себе вибрала малолітнє батьківство і материнство. Проте новоспечені батьки заявили, що ніколи не замислювалися про славу. І тепер, коли про пару заговорив весь світ, хочуть просто спробувати побудувати щасливу сім'ю і забезпечити своїй дитині комфортне майбутнє. Однак через кілька днів після того, як у світ вийшли статті про наймолодшого тата в світі, кореспонденти почали дізнаватися цікаві подробиці. Виявляється, молода мешканка Британії була не так вже й вірна батькові своєї дитини. Деякі молоді люди почали заявляти, що мали статеві стосунки з Шантеллі. Отже, теоретично кожен з них міг би бути батьком малятка. Журналісти нарахували як мінімум 12 молодих людей. Після таких заяв було вирішено провести аналіз. Він показав, що насправді батьком маленької Мейсі є зовсім не 13-річний Альфі Паттен, який вже звикся зі статусом наймолодший тато в світі. Біологічним татом дівчинки є хлопчик, на рік старший за заявленого, 14-річний Тайлер Баркер. До речі, молодий чоловік заявив, що не проти піклуватися про свою доньку, проте дитину залишився виховувати 13-річний Альфі. Його і його обраницю Шантеллі вирішили відгородити від нападок журналістів. Спеціально для цього суд Англії заборонив публікувати будь-яку інформацію про результати аналізів в пресі. Але ось юристам все-таки не вдалося домогтися заборони на оприлюднення цих даних в друкованих ЗМІ. Тому з цікавими фактами зміг познайомитися будь-який британець. Найцікавіше, що букмекери Англії вже почали робити ставки на тих, хто насправді є батьком маленької дитини Шантеллі. Між іншим, фаворитами небайдужих стали зовсім інші хлопці, які зовні були більш мужніми, ніж названий батько Альфі.
Варто відзначити, що суперечки за звання наймолодшого батька в світі тривають, а у Великобританії кількість вагітностей у віці до 16 років найвища, ніж в інших країнах світу. За один тільки 2006 року в країні завагітніло більше 7 тисяч дівчат, яким ще не виповнилося 16 років. Тим часом наймолодшою мамою в світі стала 5-річна дівчатко. Наймолодший тато в Україні. Втім, Україна від Великобританії не відстає, і в нашій країні досить підлітків, які в ніжному віці стають батьки. Так, в 2011 році прославилася сім'я з села Альняш Пермського краю. 15-річна дівчинка Анастасія народила дитину своєму двоюрідному братові Михайлу. Хлопчикові на той момент було всього 14 років, як тільки Настя дізналася, що вагітна, тут же прийняла рішення залишити дитину. Але повноцінної сім'ї з братом у неї так і не вийшло. Міша відмовився від власного чада, а його сім'я припинила допомагати родичці. Знайомі подейкували, що син Насті Вадим зовсім не від Михайла. Більш того, як тільки дівчина завагітніла, колишні закохані тут же розійшлися. Наймолодшому батькові в Україні 14 років, від нього завагітніла сестра, а вийшла близькість між братом і сестрою наступним чином. Майбутніх молодих батьків виховувала мама Михайла, її рідна сестра, і мама Насті була позбавлена батьківських прав. В один момент відносини брата і сестри стали близькими. Через деякий час дівчинка завагітніла. Рідна мама Насті, як тільки дізналася про становище дочки, відновилася в правах, а тітка відмовилася від племінниці. Самий немолодий батько в світі. В книзі рекордів Гіннеса є запис прямо протилежна, вона містить інформацію про найстарішого батька в світі. Фермер з Індії на ім'я Рамджіта Рахава у віці 94 років взяв на руки свого новонародженого сина. Малюка йому народила 50-річна дружина Сакунтала Деві. Завдяки таким цифрам з паспорта Рамджіта став найстарішим татом у світі. Найдивовижніше, що в 94 роки чоловік став батьком вперше в житті. Дружина індуса-рекордсмена Деві справила на світ абсолютно здорового хлопчика. Причому пологи протікали без ускладнень в звичайнісінькій сільській лікарні селища Хархода. Він знаходиться в 70 кілометрах від міста Делі. Рамджіт Рахава – найстаріший батько в світі. До речі, Рамджіта Рахава розповів про те, як зберегти майже вічне батьківське здоров'я і дожити до похилого віку. Виявляється, щоб не відчувати дискомфорту від віку і радіти паспортним років дуже довго, потрібно кожен день з'їдати всього половину кілограма мигдалю, але не в порожню, а з вершковим маслом і запиваючи суміш 3 літрами молока. Самий немолодий тато каже, що йому насправді набагато більше 100 років, і це незважаючи на те, що за документами йому всього лише 94 роки. Найстаріший тато в світі в юності був борцем. І зараз він упевнений, що завжди буде близько сина і побачить, як росте хлопчик. Більш того, Рамджіта Рахава стверджує, що померти просто так йому не вдасться. До праці чоловік, за власними словами, відправиться тільки після укусу чорної змії. А це малоймовірно, однак найцікавіші заяви найстарішого тата ще попереду, виявляється. Зовсім скоро рекордсмен планує завести ще одну дитину. Рамджіт Рахав навіть запрошує журналістів до себе в гості років через 10, щоб ті упевнилися, що виглядати чоловік буде так само, як і зараз. Варто відзначити, що індійська земля досить багата на найстаріших батьків. Тут же був зареєстрований попередній рекорд. У 2007 році фахівці рекордів Гіннеса зафіксували дивовижний випадок. У місцевого фермера на ім'я Нанура Йоги на світ з'явилася 21 дитина. На момент народження малюка чоловікові було 90 років. Рамджіт Рахав цей рекорд поборов на 4 роки і зупинятися на досягнутому результаті не має наміру.